Сьогодні, коли ми відловили рись, було відвезено тварину до ветеринарного спеціаліста ветеринарної клініки при агроуніверситеті. Зроблено первинний огляд тварини, результатом чого було з'ясовано, що це молодий самець, не кастрований і перебуває в досить виснаженому стані. Очевидно, що був десь на домашньому утриманні і, відповідно, кілька днів блукав за містом. Тому наступні кілька днів буде перебувати під наглядом ветеринарного спеціаліста. З наркозу вже майже тварина вийшла. І паралельно за цих кілька днів відповідна інспекція, саме Державна екологічна інспекція Поліського округу, буде займатися організацією відповідного дозволу для перевезення та прилаштування тварини в певні, які відповідальні і належні умови згідно чинного законодавства.